Стрижень стане чистим за три роки. У Чернігові відновлюються роботи з очищення річки. На першому етапі почистять русло від військового госпіталю до проспекту Перемоги, а згодом продовжать до вулиці Київської. На це вже є гроші понад чотири мільйони гривень. Фахівці кажуть, що робитимуть також поглиблення русла, аби покращити пропускну здатність річки.
Ми русло річки не розширяємо, вони бровки як були, так і залишились, а звужуємо. Звужуємо. Ми просто у самому руслі робимо поглиблення на пропуск оцього меженого рівня горизонта, щоб в літній час у нас не, не стояла вода, а маленьким, маленьким струмком більш, ну, текла, протікала. А весняні повені пропускаємо в межах великого цього русла.
В межах міста Стрижень втратив здатність до самоочищення. Виною всьому людський фактор. Промислові викиди, забруднення приватного сектору та зливова каналізація зробили свою брудну справу. Екологи та чиновники обіцяють жорсткіше карати порушників, однак без втручання ззовні врятувати річку вже неможливо.
По характеристике стрижня в городе Чернигове видно, что часть стрижня чистая, там, где уже попадает ливневая, там уже начинается немножко другой химический состав воды.
До порятунку Стрижня залучили велику кількість фахівців, розробили і затвердили план дій. У комунальному відомстві говорять, що чиститимуть, піднімаючись уверх по течії. Поступово планують дійти до бойової та району льотного училища. Однак справа потребує часу і значних капіталовкладень.
За два-три года э, специалисты вот с водогоспа говорят, что м, можно привести эту часть, о которой мы говорим, м, в порядок, и м, вода э, немножко очистится. Плюс, если не немножко, а сама очистится. Плюс, если мы еще почистим, м, действительно есть э, проект по земснаряду, который будет чистить, уже <laughs> не, не приспуская воду. Вот такие комплексы работ м, конкретные, которые можно сделать, и мы э, видим, э, как это все сделать, позволят э, очистить нашу речку.
Без державної підтримки зробити увесь комплекс робіт на Стрижні Чернігів власними ресурсами не зможе. Вартість очищення річки вже сягнула ста мільйонів гривень.